Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я і обіцяв вчора, <clears throat> питанню оскарження мобілізації особи, яка була заброньована, у якій навіть на момент оновлення даних не було військово-облікового документу у зв'язку з втратою. Саме рішення я дам на нього посилання у себе в телеграм-каналі. Телеграм-канал ви можете знайти в Ютубі під відео буде посилання, або в Тіктоці в шапці каналу. Тому обов'язково підписуйтесь як на Телеграм, так на Тікток і на мій Ютуб, для того, щоб знати останню інформацію. І так, сталася така ситуація, пригода. Я думаю, по-перше, ви всі чули про рішення одного з районних судів, де воєнкому була притягнута до адмінвідповідальності за перевищення службових повноважень. Це саме з цієї історії ця справа. Однак врахування цієї обставини, що особу було притягнуто до адмінвідповідальності, це суд наводить в самому-самому-самому кінці. Що трапилось? Особа працювала на підприємстві, підприємство його забронювало відповідно до його тимчасового квитка. Видан був наказ Міністерства економіки за поданням Генерального штабу. Ну, як завжди буває, дуже часто трапляється, коли в деяких територіальних центрах комплектування чомусь вважають, що вони вище Генерального штабу, вище Міністерства економіки, і говорять, що ваші облікові документи не дійсні. Ну, тут особа прийшла оновлювати дані, однак військово-обліковий документ в нього був втрачений. Його сказали, що ваше бронювання ми анульовуємо, воно незаконне, і відразу в цей же день мобілізували. І видали військово-обліковий документ, <clears throat> вже новий, з новою спеціальністю, з новим поданням. І сказали, що ні, це все незаконно, і відправили військову частину. Особа, прибувши в військову частину, подала рапорт на звільнення у зв'язку з незаконністю його мобілізації. Ну, рапорт не був розглянутий. Далі звернулись до суду. І от що вирішив в даному випадку суд. Суд зазначив, що так, дійсно описав оці всі обставини, всі ці факти. Зазначив, що фактично відповідач не навів жодної норми, яка дає йому право не враховувати рішення Генерального штабу і наказ Міністерства економіки. Я про це говорив неодноразово, що у у нас є от в цій постанові Кабінету міністрів сімдесят шість, є там, по-моєму, розділ дванадцятий, де чітко передбачено, я дам у себе в телеграм-каналі на неї також посилання, окрім цього рішення суду, де передбачені підстави, за яких це бронювання припиняється. Такої підстави, як рішення керівника територіального центру комплектування на свій розсуд, тому що щось там йому не подобається, якась там не та військово-облікова спеціальність чи щось інше, такого там нема. Тому я закликаю все ж таки діяти в межах закону. Тому що, звичайно, Люди, не всі люди йдуть судитись. Звичайно, не всі, не завжди на це реагують і військова служба правопорядку, і не завжди на це реагують на це перевищення повноважень і Державне бюро розслідувань, інші правоохоронні органи. І тому от цей ком проблем, який відбувається, коли люди фактично розуміють свою повну безкарність, він тільки-тільки-тільки збільшується. Ну, окремо про те, що відбувається в Т Ц К, я думаю, що коли будуть вже докази, не будемо говорити, щоб ніхто не звинувачував нас в російській пропаганді. Однак у нас є в даному випадку конкретне рішення суду, де ми приймали участь, мій колега з нашого об'єднання приймав участь, і ми довели незаконність, по-перше, самого наказу про мобілізацію, по-друге, незаконність наказу про зарахування до складу військової частини, і, по-третє, зобов'язання командира військової частини розглянути рапорт про звільнення. Фактично, він повинен його задовольнити. В наступних відео я обов'язково, ну і чи у себе в телеграм-каналі повідомлю, яким чином це закінчилось. Рішення у нас же було прийнято, зараз я скажу, коли рішення було прийнято двадцять восьмого травня, тобто у нас до двадцять восьмого червня ще у них є строк на подачу апеляційної скарги, якщо вони вирішать подавати апеляційну скаргу. У разі, якщо це не буде, то відповідно вже воно набере чинності, і я думаю, я вас повідомлю, вам розповім, яким чином воно було виконано. Я дуже вдячний відверто от судді, яка діяла не за принципом, як деякі колеги діють, як би чого не вийшло, а все ж таки на підставі прямих вимог закону. Тому що дійсно бронювання, на жаль, я вважаю, що Кабінет міністрів тут не допрацьовує, нема системного підходу до цього питання. Тільки через рік після початку широкомасштабної агресії, в принципі, була прийнята ця постанова сімдесят шоста про бронювання. Туди постійно вносяться зміни. От зараз даже ми бачимо, на три місяці продовжили безпосередньо строк бронювання, який закінчився під час дії цієї постанови, тому що вони не встигають, вони не розуміють, кого можна, кому не можна бронювати, кого можна, вони не встигають забронювати. А територіальний центр комплектування, на жаль, зловживаючи наданими повноваженнями, ну, наприклад, у вас там бронювання закінчується там першого червня, на другого червня вам відразу там ще шість місяців назад дають повістку. Це неправильно. Я вважаю, що так повинно не бути. І це повинен все ж таки вирішити Генеральний штаб, на який строк може бути видана повістка, як от видають повістку строковикам на двадцять п'ятий рік. Те, що дуже багато в інтернеті розміщується, це також неправильно. Тому що люди повинні вірити в закон. Люди повинні вірити в верховенство закону. Не верховенство права, а саме закону. Звичайно, у нас після реформи це змінилось на верховенство права, і ніхто не може на сьогоднішній день навіть з науковців пояснити, що ж таке верховенство права.
А не верхов... І в чому різниця між верховенством закону? Чому можна закон не виконувати, а право застосовувати? І коли можна закон не виконувати, а коли не можна закон не виконувати? У кого є які права, у кого немає яких прав. Так об'єктивно знищують державу. Ну, будемо відбудовувати, в будь-якому разі будемо вимагати виконання закону, тому пам'ятайте, у представників Т Ц К, і це яскравий приклад, нема повноважень анульовувати бронювання, не дивлячись ні на відсутність військово-облікових документів, не дивлячись там на якусь там досить ексклюзивну там взагалі маляр, якийсь штукатур, <clears throat> військову спеціальність, не дивлячись на е, неспівпадіння військової спеціальності, яку роблять або роблять навмисно якусь там досить дивну військову спеціальність, яку не можна забронювати. Тому відстоюйте свої права. Якщо є рішення Мінекономіки і рішення Генерального штабу, воно вище за рішення будь-якого начальника Т Ц К. І от яскравий приклад, коли особа вирішила захищати свої права, вона свої права захистила. Я думаю, що навіть якщо буде подана апеляційна скарга, ми також відстоїмо це рішення і в апеляційній інстанції також, і в Верховному суді також, якщо туди дійде ця справа. Поки на цьому все. Захищайте не тільки свої права, захищайте Україну, захищайте право на майбутнє, на майбутнє, в першу чергу, наших дітей. Тому що інакше, якщо ми здамося, цього майбутнього не буде. Це демонструвала історія, скільки разів намагались знищити Україну, однак ми кожен раз вистояли. Вистояли, перемогли і відновились. Так буде і в цей раз. Тому допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні. Допомагайте кожному, хто в цьому відчуває потребу. Віримо в Україну, віримо в З С У, віримо в перемогу. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!